Ну що, ну що, коса вже на поготові, навіть трішки попрацювала, як то кажуть, розпочинаю свій робочий день. До речі, там в цих е, лілійниках повистрілював оцей гир-гир, оце біле насіння, і навіть якась кропива ще є. То потім треба взяти буде із корінням повиривати. Так, що я першим ділом зробив? Думаю, поки є волога, поки є роса, покосив оцей от знову ж таки горб. Зразу не буду згромаджувати, але обов'язково потім візьму тачки, згромаджу. Е, зараз вийде сонце, ближче обіду. Трава трохи прив'яне, висохне, бо вона мокра. І я її згромаджу і взагалі заберу з подвір'я. То я тут, знаєте, так як то кажуть, навів швиденько лад. Зараз знову ж таки, зараз знову ж таки зіб'ю ось тут цю траву. Теж все поскошую і нехай собі висихає. Поки буде трава сохнути, е, напевно, що першим ділом зроблю оцей шматочок м, квітника. Я взагалі, знаєте, як я планую? Я планую ці стовпчики позбирати, цю сіту скрутити. І так як отут є земля, отак одна вскоса, таку треба зробити якусь гарну декоративну клумбу. Отам оті барбарисики посадити. Оці, напевно, що я візьму, як називається, боже мій, дурна голова, от нічого не пам'ятаю. Юку. Оцю юку я звідси таки візьму, пересажу. Оцей кущ хочу виробити. Цю гортензію, що на бережку тут росте, я винесу ось тут за комору, посажу, нехай собі росте. А на оте місце, отак от гарно рядочком, візьму і посажу оцю юку. Нехай собі там на березі росте. Потім тут мені треба теж повибирати оцю всю траву, квіти підв'язати. Отой кущик дельфініума маленький пересаджу туди, там, де він не виріс. Ось тут в мене є такі всякі повзучки, то я хочу теж на той берег пересадити за е, коморою, за хлівом, за хлівом. І, Наталь, дивись, бачиш, який він в мене величезний. Оце все розрослося. А правда, є в мене два чи три різних кольори. Я не знаю, де який є, але я тобі кожного по кущику передам. Воно дуже швидко розростається, заплітає без жодних проблем. От, то, може, першим ділом я займуся цією територією, бо тому що потім як почну займатися брамою, щоб не було, знаєте, тої лишньої порушні. Трава, так як я і говорив, все, вона пішла повністю до кореня і повністю вся, як то кажуть, аж перетрухлявила. Бачите? О.
Все. Оцей е, цвинтар дуже класно працює. Гербіцид цвинтар. Правда, я мішав і цвинтар, і потім ураган, але направду воно дуже гарно спрацювало. І трава, направду, але направду воно дуже гарно спрацювало. І повністю, дивіться, коріння як ниточки. Сухісінькі, повністю перетрухлявили. То візьму грабельками підмету, потім замету оцю, тільки оцю територію, там, де е, оце болото, що я кажу. Візьму повністю його перезамету, щоб тут вже в мене була, як то кажуть, порядок. А тоді візьмуся за браму, перефарбую браму, бо якщо я зроблю браму, потім візьмуся за квітник, то оця порожня буде летіти і на цю краску сідати. То, правда, це буде ні до чого. От, тому зараз скошу там і беруся за цей шматочок. Зроблю цей шматочок, беруся за браму. Якраз буде гарне сонечко ближче до обіду і, можливо, гарно тоді і все швидко підсохне. Трави на подвір'ї практично немає. Десь, не десь щось лишилося, то я потім візьму. Це вже, знаєте, не треба, як то кажуть, щось дуже багато ходити і дуже багато висмикувати. То потім візьму, отак просто візьму все, повириваю. Отакі ділянки, де була ця, отакі ділянки, де був асфальт, а потім, знаєте, там він трохи повибивався. І отут насіялося, повибивався, і таке, знаєте, і камінці, і земля, все на купу. То якраз тут дуже гарно оце все і проростає. То не проблема. Я отут походжу, бачите, сів і вже все повиривав. От, а потім лише позамітаю і на тому скінчиться. Одне треба йти взяти рукавиці зразу же. І навіть може якогось ножичка. І навіть може якогось ножичка, бо о, воно гарно видирається. Воно було теж переокроплене, знаєте, то, як то кажуть, ця трава вже такої сили немає міцної і такого коріння. Може, де гербіцид не дуже гарно спрацював, може якийсь такий вид е, трави, знаєте, що не працює по ньому гербіцид. Ну, але все одно його ослабив, тому, тому потім походжу і це теж зроблю. А вже перед вечором, як спаде сонце, то вже займуся кухнею. Хоча треба буде на обід, ще поки холодновато, і такого сонця дуже нема. От скажи, сказав, йди візьми собі рукавиці, обривай ту траву. Ні. Буде руками. От вперта свиня, розумієте? Ну, ще цей кусочок дорву і йду. Вперта свиня страшне. І що зробиш?
А, тітя Марійка мені сказала, що можна піти накопати собі цих деревовидних піонів. Скільки хочеш і не хочеш, то я потім, може, піду ще на піони. Ну, це все буде, як то кажуть, знаєте, по ходу роботи, бо тому що плануєш одне, воно вроді, знаєте, по одному займає час, а до діла воно вже по-іншому. Тому, як то кажуть, нема що планувати наперед, треба все. О, треба все, як то кажуть, по ходу діла. Основний план роботи я запланував. Як то кажуть, основний план роботи я собі а, запланував. А там, як то кажуть, вже по ходу діла будемо дивитися по ситуації. Йду я беру свою косу. Я не знаю, напевно, я візьму отут перекошу. Ви знаєте, згребу теж, як прив'яне трава, згребу її повністю. І потім перекроплю. Перекроплю. А там, ну там будемо бачити. Так, так в селі, знаєте, так в селі приємно, спокійно, тихо. Птахи співають, ще не є дуже жарко, тому дуже гарно. А ці вон теж, що вона каже, білі, біла рослина. Теж має такий гарний цвіт. Ну, таке, знаєте, не шовковисте, а оксамитове. Оксамитові такі. Гарно. Це шавлія. Шавлія. Така красива теж. Тут трава повибивалася, вони якісь ясени понасівалися, треба теж буде перебрати цю гірку. Лаванда вже теж буде, лаванда теж вже, дивіться, набирає кольору, буде квітнути. Все гарно, як то кажуть, природа робить своє. Не зупинюся повторятися, але роботи в селі завжди дуже багато. Якби тут жити, воно було би по-інакшому. Але знаєте, от скажу чесно, отак от, е- як по подвір'ї ходиш, щось прибираєш, то воно і виглядає таким, знаєте, живим. А приїжджаю сьогодні, і таке, знаєте, все одно, така пустка, пустота, пустота. Знов таке все похмуре. Але нічого, як то кажуть, те все похмуре, знов зробимо красивим, яскравим. А там, дай Боже, нам всім здоров'я, поскоріше миру. А з часом, а з часом будемо бачити, як воно буде далі. Добре, ходіть, беру свою косу, кошу і тільки йду візьму рукавиці. Стійку навіть не брав, мікрофон не брав, нічого не брав. Думаю, знаєте так, бо коли береш купу роботи і не встигаєш навіть нічого показати. А так я тоді візьму, мої хороші, зроблю, покажу, перед тим, що буду робити, розкажу, покажу. І робота буде помалу йти. Що ви задивилися? Давайте, вдівайте рукавиці, сапи, лопати, коси і зі мною до роботи.
Так, робота кипить. Першим ділом на подвір'ї забрав оцю суху траву. І тепер роблю оцей кусочок. О, пішов за ножницями. Розумієте, пішов за ножницями і думаю, що я мав взяти? За чим я пішов? А я пішов за цим. За шнурком е, дельфініум підв'язати. Тут по краям теж повністю вже вибрав практично весь бур'ян так з корінням до землі. Отак по колу, знаєте, з грубшого. Зараз беру тепер сапку і все гарненько повністю вибираю. Подивіться, як гарно почали виднітися оці флокси. Е, взяв сікатора, все сухе зараз з юки теж заберу. Потім за юкою все повибираю. З тієї сторони, бачите, вже чистота, але ще все одно роботи багато. Е, з грубшого, грубо кажучи, чорнову роботу зробив. Тепер підв'яжу дельфініум, щоб під ним вибрати теж бур'ян. Заберу отут все, що лишається. Тоді ще сапкою вишкребаю, що зможу таке от більше, замету і все. І в мене ця частинка буде на кінець готовою. Після чого буду братися за браму. Вже друга тачка, ні, третя тачка вже в мене от а, сміття. Ця трава, знаєте, теж вроді така, знаєте, маленька-маленька, але так багато чогось тої трави, не знаю. Ну, тим не менше, як то кажуть, робота йде. Вертаюся в хату за шнурком, гарненько підв'язую дельфініум і тоді вже заберу круг нього теж траву. До речі, отут в мене така гвоздичка, вона багаторічна, а в ній я знайшов, дивіться, ще саджанці е, цього деревовидного піона. У мене ось тут є рожевий піон, і я думаю, що, можливо, це з нього понасівалося. Цей дельфініум я вам постійно показую, але я не перестаю нею милуватися. Вона собі має багато кольорів, від такого білого практично до е, фіолетового. Правда, цього року не дуже пишне цвітіння, можливо, через ці морози, але воно тільки починається. Воно тільки починається. Великий е, такий стовбур, це такий, він взагалі такий до двох метрів виростає в висоту. І коли зацвітає весь, отак от, то, знаєте, він просто неймовірний. Просто неймовірний. Тому цей. Тому зараз йду підв'яжу його і далі тут займаюся. З тієї сторони теж, бачите, з грубшого, з грубшого я вже все зробив. А тепер, як то кажуть, вже навести лад на чисто, це вже не буде якоїсь такої страшної проблеми. Отут теж флокса, бачите, вона зовсім інша, ніж ота. Навіть видно по листочках, правда? Та така дрібна, ця така широка. Але квіточка гарна, дивіться. Камера не передає. От, добре, вертаю за шнурком. Троянда оця от заквітла.
І тут, і тут флокса. Одна з них сиренєва, одна рожева, а одна така фіолетова має бути, якщо я не помиляюсь. Юка цього року... А ні, багато. Вони просто ще якісь дуже низенькі. Бачите? Є багато квіту. Буде квітувати. Зараз тут зроблю красоту і буде все чики-чики. Зараз хочу вам показати. Хочу вам показати, не знаю, чи встигну, але чую, таке щось гудить над головою. А це колібрі. Зараз де воно? А он літає, дивіться. Бачите? Я думав, що це якийсь джмелик. А такий звук, знаєте, як пропелер. Як пропелер. А це колібрі літає. Ось, дивіться. О. Бачите? Я аж... А, дивіться, як гарно видно. І таке на, такий хвостик, таке маленьке, таке маленьке пірячко на хвостику. Ой. А вон зараз я вам покажу, дивіться, як тут гарно видно. Взагалі не боїться. Такий має маленький хвостик. Крила такі, вроді, як в метелика, а хвостик з пірячком. Красота. Слухайте, ще нічого не робив, а вже змучився. Це якийсь капець. Фух, поки оцю всю юку перечистив. Подивіться, ціла тачка і ще ціла тачка буде. Оце я попідрізав, повибирав сухе. Це навіть нічого ще не сапав, нічого ще не робив. Просто почистив оцю юку. Просто капець. Сьогодні, певно, буде дуже велика спека, бо тому що сонце, тому що сонце вже так пече, що капець. Фух, треба ховатися. Треба потрошки ховатися в тіньок. Ще би зараз доробити той шматочок того квітника. Ой, ой, почекайте, бо зараз. Почекайте, бо ще впаду. І все. Трохи відпочиваю. Піду з'їм йогурта, маю йогурта привіз з собою. І тоді помалу візьмуся за цю браму. Може, під ясенами буде тіньок, подивлюся, то може буде легше. Бо так це просто. Я не знаю, яка година, може десята ранку, ну може одинадцята вже, поки там шпіркався. Но сонце пече вже страшно. Ой, добре. Іду поп'ю щось і до роботи, доробляю. З цією ділянкою впорався. У мене тут вже всюди чистота. Ну, оця юка, я не думав, що я на неї потрачу купу часу.
Як би там не було, але я майже годину оцей клаптик землі перебирав. Ну, впорався. І, до речі, ви знаєте, дуже гарно, що дивлюся, що нема цвіту. Але бачу, і тут є, і тут, і там. Просто ще маленький, він ще підніметься. Зараз одне візьму оцей дельфініум, оцей кущик маленький, перекопаю і пересаджу отам, там така пустота. А оцей дельфініум, дивіться, який гарний. Я його вже підв'язав. Отак, зараз вам покажу з цієї сторони. Взяв ниточку, шнурочок, бачите, прив'язав, пустив по колу і он такою дугою. І так всі прив'язав. І тепер вони, знаєте, не будуть вигинатися і будуть гарні такі от квітувати. Так що, одне не маю з собою. О, бачите, один бурян ще пропустив. Іди сюди. Так. Тут в мене вже чистота, бо, знаєте, заходиш на подвір'я, і воно напереді, і таке, що дійсно ріже очі. Дуже багато того і трави, і того всього. Тепер отака от чистота. Е, не робив, як то кажуть, я не добивався стерильності. Ще, бачите, цю територію підзамів. І так і залишаю. Десь-не десь якась травинка пожовкла, з часом замететься і забереться. Дуже дякую, хто мені порадив оці грабельки. Вони дійсно чудова знахідка. Так, добре. Пересаджувати треба мені оцей дельфініум. І е, оцю частину флокси я передам у Львів, а частину посажу отам на горб. І нехай отам на горбі заплітає все зелене, і нехай так в'ється і тримає горб, не буде осипатися, нехай собі там цвіте. Такими кубками, знаєте, я висаджував, я оцю флоксу, оцей от зараз великий кущ, я висаджував з отакої от маленької рослинки. Отакої чисто, отакої маленької рослиночки. Такий кущик купував. Вона розростається і розростається. Причому за нею ніхто не дивився. Отак собі росла і росла. А якщо десь колись підживити, піддобрити, підлити, то вона буде і буде. То в мене, бачите, вона так і повилася, і так і повилася. І нехай собі й в'ється. А я потім собі з часом, як я планував, взяти з оцього кута брами і отак на отой кут отої опори, так навскосяк. Таку зробити гарну клумбу вічно зелених. М? О, знов прилетіла. Знов колібрі. Так що вам показати ближче. Хочу вам той хвостик показати, знаєте? Аж такий має носик довгий, дивіться. І тим носиком таким довгеньким залітає в квіточку всерединку, а носик така, як голочка довгенька.
О, дивіться. Бачите, видно і носик, і видно хвостик. Такі пірячка маленькі. Супер, бачите? Я не думав, що в нас такі є колібрі. А вони є. Та й добре, нехай опилюють квіточки. Це і квіточкам добре, і пташці добре. Йду за лопатою, пересаджу оцей кущ, і тоді вже буду братися помалу за браму. Бо тут, знаєте, вже роботи дуже багато. Поки це все перечистити, тут така краска, що вже, знаєте, вона і сама, вона вже повітріскувала з руками. От, навіть, навіть і добре. Оці якісь ще всякі дротики треба познімати. Понакручували, може, щось колись змаїли. Чи що робили тими дротиками. Оцей мох зразу щіткою зніметься, то не проблема. Свій замок треба зняти. Потім причіплю назад. А ті дротики, а ні, тут теж треба буде фарбувати. Треба все познімати. Все перечухати. Тоді хочу пере... Тоді треба перегрунтувати. Тоді перефарбувати. Казав дядько Іван, що коли почухати, то треба бензиною добре протерти. Він теж в себе... О, той сусід. Так само, як ми приїжджаємо з Тернополя. Він теж браму фарбував минулого тижня. О. Зараз ті дротики познімаю. О, бачите. Познімаю. А, от ця пружина. Казала мама, треба купити нову пружину. Десь ділась наша пружина. А як рубали дерева, отут було велике дерево, знаєте, і ця хвіртка, вона і чи її знімали, чи переставляли. А ось тут була у нас отака от штучка, така пружина, знаєте, що закривала автоматично ворота. Потім і назад її треба причепити. Але знаєте, що у нас, я пам'ятаю точно, що оця от фіртка, вона колись відкривалася сюди. Сюди відкривалася, а тепер туди. Ну, зараз я подивлюсь, може і перечіплю. О, дивіться, бачите? Отак у нас відкривалася. І була така от пружинка. І вона сама, і вона собі сама отак от закривалася. Е, низ погнив. Треба буде чимось підварити. Може, якщо буду мати час, піду до нашого сусіда, він займається зваркою, може щось нам придумає. Я пофарбую в будь-якому випадку, а там піду, скажу, нехай подивиться, може щось нам придумає. Бачите, низ погнив. Тій брамі більше років, ніж мені. Добре, йду я таки той дельфініум пересажу і тоді займаюся вже цим воротами.